Шановні колеги, це питання обговорюється досить активно, і я навіть е, маю деякі побоювання, щоб ця тема не була перегріта нашими медіа, але, е, власне, життя – це боротьба, і боротьба в медійному просторі за наш цивілізаційний вибір е, – це також корисна річ. Е, думаю, що і для цього ми тут зібралися. Оскільки це активно обговорюється, я не хотів би повторень і повторювати про те, що вже казалося, хотів би е, в короткому режимі брифінгу звернути увагу на наступне, на деякі стереотипи е, і на деякі, е, ну скажімо, викривлені уявлення, які звучать сьогодні, в тому числі і з медіа, і там в інтернеті, які не відповідають дійсності. Е, перше стереотип – це те, що якщо угода про асоціацію з Є С буде підписана, дай Боже, щоб вона була підписана, то ми втратимо ринки, зокрема, ми втратимо ринок Російської Федерації та Митного Союзу. З одного боку, це офіційні заяви або це слова офіційних осіб Російської Федерації, зокрема, не Митного Союзу, зверніть увагу, тому що ми почули від президента Лукашенка на протязі останніх двох тижнів одну заяву про те, що він не в захваті від фактичних економічних результатів участі Білорусі в Митному Союзі. Остання його заява була, коли він зустрічався з прем'єр-міністром України Миколою Азаровим. Він сказав близько до тексту наступне, що та ви що хоч в НАТО вступайте, нам, власне, це ваші, ваші справи, ваше українське бачення і ваші справи. Але ми дивимося і бачимо, що якщо ви стверджуєте, ви, українці, що ваша економіка буде від цього зростати, ми двома руками за. Тому що ми найближчі сусіди, і ми будемо дивитись і знаходити і для себе економічні вигоди від вашої більшої економічної активності. Якщо повернутися до Російської Федерації, до Митного Союзу, то, шановні колеги, є така штука, як міжнародне право. На засадах міжнародного права в світі будуються відносини між державами. Вони не будуються, як там в сімнадцятому сторіччі під чорним прапором піратства, так? І в кого більше зброї, то і прав. Так от, з точки зору міжнародного права, всі країни С Н Д, в тому числі і всі країни Митного Союзу, підписали колись угоду. Це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Ця угода стосується взаємного проникнення товарів, робіт та послуг. Згідно цієї угоди, і Україна, звичайно, є учасником цієї угоди, у нас є преференції про, по перетину товарів один до одного.
В цій угоді вона діє, вона діюча, і в цій угоді є пункт двадцять п'ять, який повністю протирічить риториці президента Російської Федерації Путіна і прем'єр-міністра Медведєва і їх офіційним заявам. Це я стверджую абсолютно точно, тому що в цій угоді, в цьому пункті номер двадцять п'ять написано умови припинення, призупинення участі у договорі або виходу з договору. Там написано, що як люба сторона, яка бажає вийти з договору, попереджує всі інші сторони менше ніж дванадцять місяців. Тобто, повірте, що е, в листопаді, наступний ранок, коли, я сподіваюся, угода буде підписана, небо не впаде на землю і на кордоні з Російською Федерацією не виросте така якась заліз, залізна стіна, залізний паркан, через який жоден товар український не пройде. Тому що е, нас повинні попередити всі, хто хоче вийти з цієї угоди, а ми не хочемо, до речі, ми залишаємося там, за дванадцять місяців. Це перше. Друге, е, на рівні міжнародного права. Росія стала минулого року членом Всесвітньої торгової організації. Ми стали трошки раніше. Так от, гірше в наших е, багатосторонніх відносинах і, зокрема, в двосторонніх відносинах, ніж в, на засадах тих умов, які є в В Т О, не буде. Тобто В Т О не передбачає, повірте мені на слово, умов, коли одна з держав, яка приєдналася до е, цих традицій, власне, всесвітніх торгівлі, скаже, а я завтра ні з ким не торгую і ваші товари, зокрема, бачити не хочу. Такого нема. Тому е, це велике перебільшення, і я впевнений, і ми навіть все це вже споглядаємо, що все, що стосується Російської Федерації і В Т О, і Митного Союзу, буде добре. Друге, що є такий стереотип, що ми не здатні, що ми слабенькі, що ми не готові. Здатні. І по багатьох позиціях ми, повірте, не, не те, що не слабенькі, ми в вищій лізі, лізі світу. Я вам можу сказати таку цифру, що е, у нас є така європейська держава, як Італія. Так от, у нас з Італією позитивне сальдо зовнішньої торгівлі. Наприклад, е, ми в Італію продаємо більше, ніж купуємо. Тобто це, ну, мрія всіх зовнішніх торговців і всіх чиновників всіх країн. Мати зовнішнє, в, в двосторонніх відносинах позитивне сальдо. Ми його маємо. Наприклад, Ми і сьогодні продаємо в Європу багато своєї продукції, дуже багато. І якщо брати цифри, то структура нашого експорту, вона коливається, звичайно, але менше, ніж чверть всього нашого експорту в весь світ ніколи не займали держави ЄС. І це міф, що наші продукти харчування начебто там не, неможливо їх туди продати. Вони сьогодні тут продаються, сьогодні. І березовий сік продається в Європі, і там е, і пиво, і крупи, і цукерки, і, і багато-багато чого іншого. Е, наступне, що я хотів би сказати, ще один стереотип і підміна понять. Е, часто будується риторика, ну, наприклад, Комуністична партія України, вона дуже опікується проблемами гомосексуалізму і будує всю свою риторику. Навіть вчора я бачив телерепортаж, вони запросили людину із Сербії і людину із Франції. І розумієте, що це питання номер один для них в цьому контексті. То вони цю риторику будують, начебто ми в листопаді входимо в члени Європейського Союзу. Ми не йдемо а, на повноцінну участь в європейській спільноті, ми тільки підписуємо угоду про асоціацію. Звичайно, що членство в Європейському Союзі потребувало би від нас а, фантастичних і величезних реформ, коли в Європейському Союзі є надбудова, там, наприклад, Європейський банк, є Єврокомісії. Це зовсім, зовсім, зовсім інша історія. Поки що для нас просто привідкривається в економічному плані трошки дверцята і трошки ці ворота до цього ринку в п'ятсот тисяч, тобто, пробачте, в п'ятсот мільйонів людей. А, і останнє, що я хотів би сказати, шановні колеги, ніхто боротьбу не відміняв за своє щастя і свою долю ні в нашому житті на рівні людей, ні на рівні глобальному або міжнародній торгівлі. Конкуренція як була, так і залишається. Будь ласка, давайте будемо свідомі того, що ні в Москві, ні в Вашингтоні, ні в Брюсселі, ні в Пекіні ніхто не буде нам розстилати ковдру, розумієте, і казати, так, а що вам ще для щастя не, не вистачає, ми зараз там зайдемо себе в скриню, може вам золото в слитках дати, там, в зливках чи щось, що вам ще для щастя дати. Ми маємо е, розуміти, що е, Для нас є перспектива корисної, цікавої і дуже перспективної можливості, яка відкриється, а ми маємо бути готові до боротьби, до того, щоб бути більш сильними і конкурентними.